Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, сьогодні святкуємо свято. Для декого це урочистість, хто святкує свої іменини в законі, в ордені. Також свято для тих, кому є покровителькою свята Єлизавета. Особливий день, бо в особливий спосіб ми сьогодні дякуємо за її покровительство і опіку над нами. Ну і для нас, для цілої парафії свято, бо ми можемо сьогодні громадитися на спільній молитві, можемо роздумувати над словами Святого Писання і також можемо переживати цю радість, яку переживають францисканці, які належать до третього ордену. Бо для них це особливий час, бо тому що це є час, коли ми святкуємо День Покровителя, але також особливий час для місцевої спільноти, бо сьогодні вона відновлює свої обітниці, які склала на ціле життя. І також ця спільнота сьогодні поповнюється в два нових кандидати. Тобто це також насправді велике щастя. Знаєте, хтось приходить до ордену, якісь кандидати приходять до ордену, то це найбільше свято, яке може бути в ордені. Бо ми знаємо, що це є духовна допомога, що це є нова можливість створити спільноту, перебувати в цій спільноті. Ну і це є, як кажуть, нова кров, да? Нова кров, нова сила, нові думки, нові ідеї. І це є ще хтось, хто прагне жити, наслідуючи святого Франциска, вчитися від його прикладу, від прикладу братів, вдосконалюватися в духовному житті в такий спосіб, як це робив святий Франциск, чи його брати, чи свята Єлизавета, яка була також францисканкою. Сьогодні, коли роздумував над цим днем, бо якби не можна сказати, що готувався тільки до проповіді, але так намагався приготуватися до сьогоднішнього дня, то собі зробив такий, такий день зосередження, що зосередився на особі святої Єлизавети. Дуже цікаво було знову почитати, прослухати про її життя і такі нові, знаєте, нові якісь такі відкриття для себе зробив. Вони не нові, але собі пригадалося, що свята Єлизавета, вона, ну, велика людина в церкві і в житті багатьох, багатьох людей, тому що вона зуміла за дуже короткий час стати прикладом для дуже багатьох людей. Сьогодні вона покровительствує різним згромадженням, не тільки Третьому ордену францисканському, але й іншим різним згромадженням.
Покровительствує також цілим країнам, Німеччині, Угорщині. Вона покровительствує багатьом справам, які під її патронатом виконуються. Тобто це справи милосердя. І вона сьогодні є для нас прикладом, як ми можемо осягнути святість, як ми можемо здобувати цю святість. І знаєте, коли ми читаємо про її життя і зосереджуємося тільки на тому, що вона зробила, то ми, ну, обмежуємо себе трохи в тому, що ми можемо навчитися від неї. Бо насправді ті, ті діла, які описані в її життєписі, вони є прекрасні. Є багато легенд, є багато правдивих свідоцтв, є багато різних речей, які розповідають нам про святу Єлизавету. Наприклад, те, що після її смерті, вона померла, як отець говорив, двадцять чотири роки. Тобто в двадцять чотири роки дехто починає тільки жити. Да? От. Після її смерті біля, біля місця її поховання дуже багато різних чудес діялося. І її духовний отець, котрий написав лист до Папи Римського з проханням її канонізувати, він пізніше засвідчив, що задокументовано було біля шістдесяти чудес за дуже короткий час. Тобто це було написано, що надзвичайні речі, які діються на могилі Єлизавети. Тобто її молитва, вона є особлива, вона випрошує дуже багато різних благодатей, яких потребує людина, котра молиться за її заступництво. Але найважливішим для нас, напевно, є її життя. І не тільки те життя, в котрому вона робила вчинки милосердя, бо вона піклувалася про хворих, вона допомагала голодним, вона піклувалася про бездомних, вона все своє життя присвятила для служіння. Але передусім для нас є важливим зрозуміти, чому так сталося в її житті. Завдяки чому сталося це в її житті. Бо сьогодні, коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо, що люди, ну, люди дуже по-різному переживають зустріч з Богом. Да? Тобто ці, ця притча, яку розповідає Ісус, це є притча, яка говорить, як людина може відчитати, зрозуміти волю Бога в своєму житті. Хтось може почути заклик до навернення, заклик до якоїсь, до якоїсь дії і присвятити все своє життя для цього. І потім внаслідку бачить, ця людина може побачити, або той, хто як, якби, ну, намагається якось проаналізувати її життя, може побачити дуже багато різних плодів, добрих плодів. Хтось може менше присвятити своє життя цьому покликанню, яке відчуває в своєму серці. І тоді менше цих плодів також може досвідчити. А хтось може зі страху просто в собі знищити ту Божу благодать, те Боже Слово, яким Господь промовляє до нього.
І тоді, як Євангелія сьогодні нам розповідає, ну, стається біда. Бо навіть те мале, що десь людина зуміла відчути, то і те буде забране від неї. Свята Єлизавета, котру ми сьогодні вшановуємо, вона була дуже сміливою жінкою. І ця її сміливість, вона передусім виникає з її духовного життя. Бо, як описував після смерті Єлизавети її духовний отець, він говорив так, що я ще не бачив такої жінки, жінки такої глибокої молитви, такої великої доброти і жінки, яка так глибоко контемплює Бога в своєму житті. І тут нам може стати зрозумілим, звідки з'являється ця мужність і бажання в такий спосіб жити, жити правдивим, правдивим життям. Це все з'являється від того, що людина є в тісному контакті з Господом Богом. Через молитву, контемпляцію, через свою доброту вона єдналася з Господом Богом дуже тісно. І коли ми єднаємося з Господом, то зникає страх, зникає, знаєте, спокуса до якогось неправедного життя, зникає бажання, ну, бути в своєму егоїзмі, зникає все те, що нам заважає слідувати цією дорогою, яка нас проваджує до Господа. Свята Єлизавета нас сьогодні може передусім навчити того, що що би ми не робили, чого би ми не прагнули в своєму житті, його варто починати з зустрічі з Ісусом на молитві і на контемпляції. Зустрічі з Богом. І тоді кожна наша справа, яку ми починаємо, вона буде благословенною, вона буде чудовою, вона буде приносити свої плоди, плоди, <clears throat> якими будемо тішитися і якими буде тішитися церква. Сьогоднішній день ми переживаємо у великій радості для того, що сьогодні в особливий спосіб дякуємо за наших братів і сестер з Третього ордену, місцевої спільноти, Мукачівської спільноти, за всіх тих, хто прагне жити цією духовністю, вчитися від святого Франциска. І прямо зараз відбудеться прийняття нових кандидатів до Третього францисканського ордену. Це прийняття – це є такий початок дороги. Але він теж свідчить про те, що той приклад, який залишив святий Франциск, чи той приклад, який, який ми можемо прочитати з життя місцевої спільноти, інших спільнот, що він не є, що він не є, знаєте, якоюсь там банальністю чи якимось там просто бажанням до чогось, до когось належати. Він допомагає людині відкривати Господа. Бо саме Господь тягне, ну, так, притягує нас до такого способу життя, До такої молитви, до такої духовності. Тому сьогодні всіх вас прошу, щоб ми огорнули молитвою братів, які сьогодні прагнуть розпочати цю формацію, спробувати себе в третьому францисканському ордені. Це є початок, це є постулат, але цей час він відкриває дорогу нам до, до дуже багатьох Божих благодатей, які ми можемо отримати внаслідок життя, сповненого молитвою, просякнутою молитвою і францисканською духовністю.